Аврорік. Щось лопає. Що? Щось вкусненьке тобі тут дав хтось, так? Ось тут хом'як сидить, наминає. Ще один аврорік. Листячко їсть. Отак. Вкусненько, да? Деревинка впала в озеро. Ондатра, ти ж наче хищник, в тебе зуби є. А їси листячко. Да? Каже, я і хлібчик їм гарно. І стеблинки від очерету їм гарно. Молодець. Салатики. Правильне харчування. Тут так треба харчуватися. Тільки хрумкає.